Виглядає дорого, але коштує дешево. Рішення для твоєї ванної кімнати. Сантехніка стального кольору. Коштує вона не так багато, як здається, але виглядає, ну погодьтесь, набагато крутіше, ніж просто хромована або чорна. Підвісний унітаз, підвісна раковина, все підвісне. Це те, що реально виглядатиме дорого в твоїй ванній кімнаті. Замовні меблі, які робляться в розмір твоєї ванної кімнати. Ось подивіться, у нас ось є шафа, ось зашита інсталяція, ось у нас є тумба, а ось тут у нас зроблений ось отакий шкафчик під пральну та сушильну машину. Погодьтесь, це виглядає набагато дорожче, ніж якби ми взяли просто готові меблі, і ось тут у нас були б зазори, ось тут були б зазори, або ось тут. Будь-який зазор по меблям здешевляє вашу ванну кімнату. Сантехніка прихованого монтажу, вона в будь-якому випадку виглядає дорожче, ніж будь-яка інша сантехніка. Ну уяви, щоб в ось цій малесенькій душовій була не прихованого монтажу сантехніка, а ось оця душова стійка. Чорний колір в інтер'єрі ванної кімнати виглядає точно дорого. Просто подивись, як ми поєднали кант ось оцього душового скла, ось оцю рушникосушку, ось оцю електрофурнітуру, фурнітуру на двері, тіньовий шов, а точніше його імітацію, і крайки дверей прихованого монтажу. Це вся та історія, яка не здорожчує твою ванну кімнату фінансово, але здорожчує візуально. Погоджуєтесь? Пишіть в коментарях.